Що йому може світити?
Ну, це визначає суд.
Ну, я розумію, але є ж.
Да, а ми вам проінформували вас, що ми вміняємо даній особі стосовно особи обрана міра запобіжного заходу і нами проводиться подальше розслідування. Ми вам розповіли перед началом зустрічі, що ми визначили декілька напрямків розслідування даної події. Ми розуміємо, загинули люди. Да? Це один напрямок, який має до цього, це діяльність комунального підприємства з миром. Слідуючий напрямок нашої слідства – це діяльність органів місцевого самоврядування. І третій напрямок – це діяльність керівництва ДСНС. Чи правильно вони вибрали шляхи гасіння, чи правильно було матеріал, яким було проведено гасіння, чи це повинна бути вода, чи це була піна, чи повинно було враховано стійкість полігону, кути. По даному напрямку була проведена ДСНС службова перевірка. Ми її вилучили і долучили до матеріалів експертизи, які проводять експерти сьогодні у нас. Експертиза називається життєдіяльності, яка запланована тільки проведення її закінчення в наступному році в зв'язку з великим обсягом роботи. І були скеровані дані матеріали туди. Ті питання, які я вам тільки що озвучив, ми поставили експертам те, що цікавить нас слідство. Ще раз, чи були враховані тіло полігону, що воно на стійкість, чи були враховані стійкість, чи можна було його поливати такою кількістю води, чи потрібно було заливати його піною дії, чи повинен був залишити керівник чи старший на пожежі до закінчення дії, були його правильні, який вівся журнал, всі інші питання, про які ми будемо мати інформацію трошки пізніше. Так.